Досить довгенько я вже не збирав конструктори. Сьогодні хочу зібрати такий простенький конструктор. Сердечко з написом Love. На синіх світлових діодах три міліметри та R G B п'ять міліметрів. Скажу зразу по світлових діодах: плюс це довгий, мінус короткий. Плюс називається анодом, мінус катодом. Подивимось плата. Плата улучшена, двохстороння. Доволі товстенька, якісна, хороша. Інструкції нема, але на платі все дуже хорошо видно, що куди вставлять, припаювати. Інструкція, чесно, навіть й не потрібна. До мікросхеми йде у нас колодочка. Запаяв трьохміліметрові світлові діоди та деякі елементи. Тепер п'ятиміліметрові та колодочку. Будьте уважні із полярністю, бо доведеться потім перепаювати. Плату повністю спаяв, але перерізав плюсовий контакт і перерізав на звороті мінусовий контакт. Це для того, бо я буду ставити Б М С-ку та малесенький акумулятор. Повністю спаяний, акумулятор поставлений. Мінусовий контакт запаяв назад, так як це спільний дротик. І тепер можна вмикати.
Despite the commitment you think you've secured, and despite the attention you feed her, nothing she promises is guaranteed, and she may not be there when you need her. So don't put the weight of your world on a woman. Just love her the best that you can. Show her your power, that you'd be just fine without her, and you'll be her favorite man. She doesn't want someone who she can control, and she doesn't want someone to stare in her soul. But if you can be still in the eye of her storm, then she'll be your number one fan.
Don't put the weight of your world on a woman. Just love her the best that you can. Show her your power, that you'd be just fine without her. And you'll be her favorite man. She doesn't want someone who
Тепер хочу розповісти трохи по пульту. Дана кнопка вимикає, але не вмикає. Вмикається кнопкою меню. Кнопка тест переводить такий миготливий режим. Кнопка назад виводить з режиму. Кнопка Play ставить на паузу. Але виводиться з паузи, так само як з режиму тест, кнопкою назад. Цифри нічого не міняють. Зброс нічого не міняє. Вліво-вправо нічого не міняють. Можна лише збільшувати інтенсивність, тобто швидкість. І тоді набагато швидше мигає. Ну або зменшувати цю інтенсивність. І все.